Коли кажуть, старий японець 88-го року, та це вже взагалі. І бажання немає його продавати. 5 років користуюсь, 1200 мотогодин вже наїздив. Загальний пробіг 2700 мотогодин. Трактору 35 років. Ніде нічого не підтікає. Збоку як підпотівало, так і підпотіває. Як було на 1600 мотогодинах, так і є на 2700. Бортові все по заводу, ніде нічого не тече. Аж фарба вже витерта повністю. Ось такий японець. Тож задумайтеся, хто має китайців, що краще, старий японець чи новий Китай.